Всім доброго дня. Може, всім цікаво, де я пропав і де я не пропав. Ми з старічком, походу, лупашим колегам нашим пшеницю. Вчора закінчив брату рідньому, сьогодні троюродному брату, коротше, лупашу. Це в нього в долинці трошки сосенка, а так пшеничка то гарна. У нас он хмариться, передають на завтра дощі, коротше. Але ми працюємо, скільки зможемо забрати, стільки заберемо. Коротше, так що такі от справи. Що там у нас? У нас все по плану, старічок працює, чортів повиганяли, все працює. Повиганяли трошки чортиків з нього. Трошки в старшого брата свого намучився, бо в нього вона якби пшениця вродила цього року непогано. Но є один мінус. Після бурі положило її як асфальтом, прикатав каток. Прийшлось працювати мотовилом. Була нагрузка така на мотовило, що аж шланги лопали, коротше. Ну, вичісував. Стерню лишаю високу, коротше. Планую тут ще посіяти ріпак. Тож зараз я молочу, ззаді буде дискова йти і потім зразу плуг. Хоче ризикнути мій троюродний брат посіяти типа ріпак. Ну що так, щоб вам ще показати, сипеться тако в бункер гарненько. Гарно розсипається, пшеничка чиста. Причому воскова стиглость в неї зараз хороша. Тут просто по краю трошки в нього сосенки є, бачите? А там далі взагалі вона видно прям лялечки. Сказав, забирай цю сосенку, коротше, бо як підуть дощі, то буде зелене поле, коротше, буду мучитися. Я наоборот за, краще її зараз забрати, де вона гірша і де більше сосенки, тому що потім буде тяжко її, ну, тяжко комбайну. Зараз вон йду, барабанчик, оборотики стабільні, нічого не гавкає, нічого не цей. Ще знайшов одного чорта десь. Попередній в мене тут механізатор в комбайні, є в мене тут 6 фар по кругу. Десь на одній фарі він перепутав плюс з мінусом, бо тільки включаю фари, в мене напряження на комбайні падає. І давлення масла падає теж сразу. Ну, коротше, бо напряження жорстоко падає. Десь він перепутав, чи може десь там плюсовий дротик контачить з масою. Якщо ви знаєте, в цьому комбайні красний дріт — це мінус, а чорний — це плюс. І хто з цим не стикався, коротше, в Моїсеї, то всі думають, що чорний мінус. Ні, тут всі мінуса йдуть, всі плюси йдуть чорним дротиком.
Може, хтось має такий комбайн і думає, що там, чого в мене там тоже вискакують такі чорти, то я вам зараз здам секрет, що в ньому, короче, цей. Ну, така от тема є. От тут трошечки сосенки більше, комбайн пішов більше в нагрузочку. Якийсь там вчора підписчик писав: знімайте більше відео, довші. Якби хотілося б довші знімати відео, ну просто часу немає. І так втомлений, все болить, руки болять, мізинці болять, ще хочете, щоб в мене язик болів, короче. <laughs> Що там у нас? Ну, короче, дивлюсь по новостям. То, що помните, в мене того року я відоси знімав, чи то в началі року казав: готовтесь, хлопці, до голоду. Ну, голоду у нас то в Україні не буде, це факт. Хоча хто його знає. В 30-ті роки тоже в нас голоду мало не бути, але прийшли, постукали в вікна і, короче, позабирали то, що і був потім у нас голод. Так що тут